Пошук ухилянтів у Києві. Скількох чоловіків поліція доправила до Т Ц К і як це відбувається? У Києві поліція продовжує активно вишукувати та доставляти до Т Ц К та С П осіб, які розшукуються за порушення правил військового обліку чи законодавства про оборону та мобілізацію. Про це Т С Н крапка ю а повідомили у відповіді на запит у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Києві. Правоохоронці повідомляють, що відповідно до постанови Кабінет міністрів України від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року за тисяча чотириста вісімдесят сім органи Національної поліції України за зверненням районних, міських, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, органів Служби безпеки України здійснюють адміністративне затримання та доставлення призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десять, двісті десять, один Кодексу України про адміністративні правопорушення, далі КУпАП. До розшуку додалося майже півтисячі ухилянтів. Ми поцікавилися, яка кількість осіб знаходиться у розшуку станом на перше травня. З початку дві тисячі двадцять четвертого року з Т Ц К та С П до Головного управління Національної поліції у місті Києві надійшло п'ять тисяч вісімсот тридцять три звернення для встановлення місця перебування осіб та їх доставки з метою складання адміністративних протоколів, передбачених статтями двісті десять та двісті десять, один КУпАП, повідомили у відповіді на запит Т С Н крапка ю а у поліції Києва. Цікаво, що майже місяць тому кількість звернень про розшук від Т Ц К до столичної поліції становила п'ять тисяч триста вісімдесят сім осіб. Тобто до розшуку за цей час додалося майже півтисячі ухилянтів, до Т Ц К доставлено дві тисячі триста дев'ятнадцять осіб. Столичні правоохоронці додають, що на теперішній час встановлено місце перебування та доправлено до Т Ц К та С П для складання адміністративних матеріалів дві тисячі триста дев'ятнадцять осіб. Ще місяць тому ця цифра, за даними поліції, становила одна тисяча чотириста шістнадцять осіб. Тобто за майже місяць розшукали де відвезли до військкоматів майже тисячу осіб. Який механізм розшуку на запитання Т С Н крапка ю а, як саме поліція розшукує ухилянтів, перевіряє житло, місце роботи, чергує під під'їздом, де мешкає розшукуваний. Правоохоронці відповіли коротко, не вдаючись до деталей, для встановлення місця перебування зазначених осіб поліція використовує всі наявні можливості.